В цьому випуску: збірна України втрачає двох ключових гравців перед матчем проти Франції. Сергій Ребров поділився очікуваннями від цього протистояння. Стали відомі шанси київського «Динамо» та «Шахтаря» у Лізі конференцій. Зашквар новачка киян Владислава Бленуце та реакція Ігора Суркіса на це. Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Київське «Динамо» та «Шахтар» мають різні шанси на успіх у Лізі конференцій. Статистичний портал Football Meets Date опублікував прогнози шансів клубів в Лізі конференцій цього сезону, де серед учасників і гранди українського футболу «Шахтар» та «Динамо». Поринь у світ футболу разом з Фавбет. За даними аналітиків, найбільші шанси на вихід у плей-офф у англійського Крістал Пелас та Фіорентини. Шахтар у рейтингу також має високі шанси вийти у плей-офф, потрапивши до першої вісімки турнірної таблиці основного етапу. Ймовірність оцінюють у 65%, а на топ-24 команда претендує з показником 98%. Динамо, навпаки, має лише 9% на вихід у топ-8, проте на місце в топ-24 команда має ймовірність 73%. Нагадаємо, що у груповому етапі Шахтар зустрінеться з Лехією вдома, Шемроком на виїзді, Рієкою вдома, Абердіном на виїзді, Брейдабліком вдома та Хомрун Спартанс на виїзді. Кияни протистоятимуть Крістал Пелас вдома, Фіорентиною на виїзді, Зірінські вдома, Омонією на виїзді, Ноа вдома та Самсунспором на виїзді. Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні прокоментував роботу клубу на трансферному ринку, згадавши також і про Артема Довбика, який залишився в команді. Що стосується трансферного вікна, то між моїми ідеями та ідеями клубу було багато спільного. Ми підписали двох нових молодих захисників. Зараз у нас є в атаці Фергюсон і Бейлі, які замінять Шомуродова і Салемакерса. Атака – це безумовно складніша сфера, яка потребує більше уваги та інвестицій. Це те, на чому зосереджуються всі команди. Я б хотів, щоб було ще декілька підписань, і щоб ми отримали гравця, на якого ми націлились, але, на жаль, цього разу не сталося. Тож ми повинні працювати з тими, кого маємо. Нам потрібно, щоб Довбик знову повернувся до своєї найкращої форми. Він дуже багато працював. Те саме стосується Бальданці Пелегріні, гравці, які залишилися, чудово себе показали за ці 2 місяці. Ми увійшли сезон з ними, дивимося вперед і все ще маємо можливості та умови, щоб добре себе проявити. Київське «Динамо» здивувало своїх вболівальників ще одним трансфером Владислава Бленуце з ФК Крайове. Сума трансферу оцінюється в 2,5 мільйони євро. Бленуце зароблятиме у «Динамо» 30 тисяч євро на місяць. Також в його угоді прописана сума відступних у розмірі 50 мільйонів євро, а угода розрахована на 5 років.
В соцмережі X опублікували скріншоти репостів румунського нападника у TikTok. Там в нього купа висловлювань кремлівського пропагандиста Володимира Соловйова про владу Молдови, уродженцем якої є Владислав. Всі репости датовані вже після початку повномасштабної війни РФ проти України. Бленуце не приховує захоплення Росією, адже його дідусь є росіянином, а сам футболіст раніше навіть міг перебратися в Крилья Совєтов. Як підсумок, який же провал клубу, фанатів якого, мабуть, найбільше зараз воює. В нормальних європейських клубах моніторити соцмережі гравця перед підписанням контракту – це нормальна практика. Там за будь-який допис, який не толерує керівництво клуб країна, швидко розривають контракт або й до підписання не доходить, але не в «Динамо». Президент київської команди Ігор Суркіс відразу ж прокоментував інцидент, пов'язаний із новачком команди. Давайте поки почекаємо і його послухаємо, він ще не приїхав в Україну. Вже потім будемо робити якісь висновки, потрібно почути його думку, що він на це скаже. Якщо реакція буде адекватною, він буде грати в «Динамо Київ», а якщо ні, він не буде грати в цій команді. Це моє остаточне рішення. Вже сьогодні о 21:45 національна збірна України зіграє свій перший матч в рамках відбору до чемпіонату світу проти грізного суперника збірної Франції. Перед матчем синьо-жовта команда провела тренування, де підопічні Реброва працювали в полегшеному режимі у декількох групах. Частина виконавців займалася за програмою відновлення, а частина брала участь в ігрових вправах. Окрім цього, тренерський штаб приділив увагу тактичним заготовкам, відпрацьовуючи варіанти швидких переходів з оборони в атаку та стандарти, які можуть стати ключем у протистоянні з французами. Атмосфера в команді бойова, футболісти налаштовані максимально сконцентровано та позитивно, розуміючи, що попереду непросте випробовування, але вірячи у власні сили й готовність дати справжній бій екс-чемпіонам світу. Для багатьох гравців цей поєдинок – шанс проявити себе на найвищому рівні та довести, що український футбол може боротись з найсильнішими. З поганих новин для нашої збірної: через травму табір команди залишив воротар мадридського Реалу Андрій Лунін. Замість нього до складу викликали Георгія Бущана, який нині виступає за саудівський клуб Аль-Шабаб. Також лівий захисник Евертона Віталій Миколенко не зможе допомогти національній команді у вересневих матчах кваліфікації. У 26-річного українця після проходження МРТ виявили пошкодження, тож замість Миколенка тренерський штаб Сергія Реброва довикликав лівого захисника «Динамо» Владислава Дубінчака, тому це вже серйозніша втрата для нашої збірної. Ну і третій гравець, який також, на жаль, покинув національну команду напередодні матчу проти Франції, це нападник Олімпіакоса Роман Яремчук. 29-річний форвард пропустить вересневі поєдинки збірної України. Але, напевно, найболючіша втрата в збірній – це буде відсутність досвідченого лівого захисника команди Віктора Циганкова. Напередодні матчу підопічні Реброва провели відкрите тренування, і на практиці був відсутній зірковий вінгер Жирони. Перед тим, як вирушити у збірну, Циганков не зіграв за Жирону у матчі чемпіонату Іспанії через мікропошкодження, тож, скоріш за все, Віктор також не встигне відновитись. Його замінити на правому фланзі атаки можуть Олексій Гуцуляк, Олександр Зубков, Олександр Назаренко, а також довикликаний Назар Волошин.
У наших суперників також є неприємні втрати. 28-річний лідер збірної Франції Усман Дембеле пропустив тренування національної команди, бо продовжує страждати від травми лівого стегна. Дискомфорт заважає Усману викладатися на повну, тому вінгер тренується за індивідуальною програмою. Тепер давайте послухаємо, що говорили перед матчем ключові виконавці та тренери національних команд. Є непередбачувані речі, коли я складаю список, сподіваюся, що все мене добре, але це трапляється не так часто. І є цей особливий контекст: 6 матчів за 2 місяці, а також якість суперника. Я отримав звіт від нашого спостерігача по Україні сьогодні вранці. Це дуже сильна команда з дуже хорошими футболістами, які випромінюють багато енергії з огляду на ситуацію у їхній країні. У мене немає страху, але я уважний до цього та їхньої якості. Попри всю повагу, яку я маю до Азербайджану та Ісландії, Україна є найсильнішим суперником для нас у цій групі. Що є найбільшою небезпекою з боку України? Фізична форма ще не оптимальна для всіх гравців, але це логічно на цьому етапі сезону. Насамперед, це якість суперника, у якого є дуже-дуже хороші футболісти, дехто грав за Шахтар чи у великих європейських клубах. У збірної України є виконавці, які мають досвід, звикли грати разом, провели чимало матчів. В атаці є футболісти високої якості, і це проявляється в кожній грі. Ілля Забарний минулий сезон відіграв дуже добре за Борнмут, і зрозуміло, що це гравець, який пройшов великий розвиток. Він надійний гравець, на якого можна дійсно робити великі ставки. Ілля впевнено почувається на виході з оборони. Це важливо в такому клубі, як ПСЖ. Не дивлячись на те, що він молодий футболіст, він прекрасно виступає за національну збірну, і я думаю, якщо його запропонували ПСЖ, то провели великий аналіз, дослідили його можливості. У нього дуже великий потенціал. Чому зараз я не викликав Ярмоленка у збірну? Тому що на цю позицію дуже велика конкуренція, багато гравців, які грають. Зараз ми викликаємо цих гравців, але Андрій – це потенційний гравець збірної. Ви запитуєте в мене, чому я не ухвалив рішення довикликати когось замість травмованого Яремчука? Ну як, Волошина ж довикликали. Так, на жаль, Роман отримав пошкодження у грі за свою команду. Щодо решти, на жаль, не всі зараз на 100% готові, але це не те, що перший раз у нас багато травм. Це трапляється завжди, але всі гравці, які в розташуванні збірної, налаштовані дуже серйозно, і я впевнений, ми дамо бій. Що для мене означають виступи за збірну України в умовах воєнного стану? Ми, на жаль, знаходимося у цьому стані вже більше 3 років. Для мене велика честь представляти нашу країну, як і для всіх гравців. Ми завжди дякуємо ЗСУ, нашим захисникам. Все, що ми робимо, це для них. Це справді дуже важко. Футболістам важко розуміти, що коїться в нашій країні. Багато з них мають друзів і родини, які залишилися вдома. Але я бачу, що це додає мотивації гравцям. Коли вони виходять на поле із прапором України, вони відчувають, для кого вони грають.
Ну і нарешті переходимо, друзі, до наших очікувань від цього матчу. Зважаючи на останні поєдинки команди Сергія Реброва проти топових суперників, можна передбачити, що проти Франції ми побачимо схему з трьома центральними захисниками. Це дасть можливість компактніше зіграти в обороні і швидко переходити в атаку через фланги. Так, Франція беззаперечний фаворит не лише цього матчу, а й усієї групи. Команда Дешама має вражаючу глибину складу і налаштована дуже серйозно. Але, друзі, будь-яка машина має свої слабкі місця, і навіть така грізна збірна, як Франція, не є ідеальною. Якщо Україна зуміє нав'язати свій ритм, використати швидкість наших вінгерів і компактність у центрі поля, шанси на успіх обов'язково будуть. Тож нам залишається лише підтримувати наших хлопців і вірити, що вони віддадуть усі сили на полі. Адже навіть нічия у цьому матчі буде чудовим результатом для України і серйозним сигналом усім суперникам у групі. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, з яким, на вашу думку, рахунком закінчиться матч Україна-Франція.